Стаднікову Анастасію, ученицю 9 класу Рівненської гімназії номер 20 Рівненської міської ради.
Ось так проходило нагородження рівненських школярів за їхню участь у конкурсах та олімпіадах, котрі проводилися під час Тижня Європи. Відбулося це в рамках зустрічі з представниками місцевої влади, котру організували в стінах міської ради. Головною метою заходу став обмін думками між різними поколіннями рівнян. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, ця зустріч була надзвичайно важливою та корисною, адже майбутнє нашої держави за молоддю, тому із ними потрібно постійно комунікувати та підтримувати їхні починання.
Вони чітко розуміли, наскільки європейські цінності важливі, культура. І те, що вони сьогодні озвучили, знаєте, як дійсно вони переймаються нашою державою. І я вважаю, що молодь – це наше майбутнє, тому їх треба підтримувати, завжди з ними бути на зв'язку, завжди з ними спілкуватися. Знаєте, такі були цікаві речі озвучені, що, можливо, напевно, не кожному дорослому вдається досягнути таких речей, таких цінностей. І вони, напевно, все, що вони роблять, це хочуть теж допомогти перемогти.
На зустрічі були присутні і ті, хто вже активно працює в Раді Європи та добре знає, що таке європейські цінності та підходи. Тож задля обміну досвідом членкиня української делегації в Конгресі місцевих рад та регіональних влад Ради Європи розповіла дітям про можливості їхнього розвитку, а також про роботу Ради Європи та найближчі перспективи нашої держави.
Зараз найголовне завдання всіх українців – це все ж таки виконати всі вимоги Європейського Союзу для того, щоб бути не тільки членом Ради Європи, а все ж таки стати повноправним членом Європейського Союзу. В Раді Європи на сьогодні 46 країн. Одна з країн ніколи не була членом Ради Європи, це Білорусія, і зрозуміло чому. А одну країну ми вигнали із Ради Європи в березні 2022 року, і ви розумієте, що це Росія. І, до речі, Рада Європи була перша інституція, яка зробила це.
А власне учні на цьому заході вкотре продемонстрували те, що Україна в надійних руках, оскільки попри юний вік у них досить активна позиція та чітке розуміння того, що відбувається у нашій державі та світі.
Оскільки у нас дуже схожі політичні ідеї, і нам це необхідно. Це ми зараз боремося не тільки за нашу незалежність, а ще й за незалежність європейських країн. Це надзвичайно важливо для нас на даний момент. І дуже вдячна нашим захисницям, захисникам, що вступили в цю благородну ладу, щоб нас захищати.
А також те, що вони вже зараз ладні докладати максимум зусиль для того, аби про нас чули та знали у всьому цивілізованому світі, адже добре знають, наскільки це важливо, зважаючи на нашу історію та сьогодення.
І дуже важливо зазначити те, що подібні заходи, подібні там речі, тобто есе, Євроолімпіада, там конкурси учнівських роликів і так далі, вони надзвичайно важливі саме в питанні цієї соціальної і культурної інтеграції українців у цей Європейський Союз. Тому що, безумовно, ми можемо інтегруватися туди політично, але все рівно ми так само для повноцінного цього інтегрування маємо ще інтегруватися, ну, на рівні кожної людини.
У підсумку це спілкування стало корисним для усіх учасників заходу, адже кожен присутній не лише розповів про власні погляди чи досвід, але й зміг обмінятися думками про європейське майбутнє нашої держави із іншими. Варто відзначити, що такі події у нашому місті проводять вже не вперше, тож поволі вони стають гарною традицією громади. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.